Всім привіт! Сьогодні я покажу, як користуватися нашим новим поштовим клієнтом. Для початку переходимо ось по цій адресі. Потім кожному з вас буде вислано логін та пароль до облікового запису пошти. На прикладі свого тестового я зараз покажу. Ми вбиваємо логін і вбиваємо пароль. Можемо поставити галочку "Запам'ятати", щоб потім не вводити ще раз. Ось такий інтерфейс вас зустріне. В принципі, дуже все просто і лаконічно. Для того, щоб відправити листа, натискаємо "Нове повідомлення", вибираємо кому, так само як і в попередньому нашому поштовому клієнті, можна вибирати копії, вибирати стилі всякого тексту, стилі шрифтів, розмір шрифту і сам лист відповідно. Ну, вбиваємо комусь, вбиваємо логін і натискаємо "Відправити". Все, лист буде відправлений. Іншим аспектом налаштування пошти буде введення і створення підпису. Для того, щоб створити свій підпис, потрібно перейти в меню "Настройки". В меню "Настройки" з лівої сторони буде "Подписи", натискаємо сюди. Є поле "Ім'я". Тут ви, наприклад, вбиваєте те ім'я пошти, яке вам треба. Наприклад, там буде тест 1. Вибираємо з правої сторони формат HTML, натискаємо ось сюди на ісходний код. І в ісходному коді вставляємо ось так. Ну, на прикладі, наприклад, там Ірини Демченко. Натискаємо ОК. І у вас повинен з'явитися ось такий підпис. Тут ви можете потім собі змінити, звісно, не тут, а ось тут. Ви змінюєте свої дані, тобто ви вписуєте своє прізвище, ім'я, ви вбиваєте ваш відділ, назву вашого відділу. Тут ви також можете змінити свій телефон і свою пошту, відповідно до того, яка вона у вас є. Натискаємо ОК. І для використання вибираєте от тест 1 і також тест 1. Для цього ми вбивали ім'я пошти. О, ім'я підпису, вибачте. Все, і нажимаємо "Сохранить". Все.